Всім привіт! Мене звати Вадим, і я є учасником команди TradeLab. Від сьогодні ми вводимо для вас рубрику, де я розбиратиму свої позиції. Отже, поїхали з першого трейду, де я закрив 2,8% до депозиту і вийшло забрати 1,4R. Аналізуючи тижневий таймфрейм, де ціна працює з ліквідністю у вигляді тижневого свінга та ребалансує тижневий ФВГ. Отже, переходячи на денний таймфрейм, після тесту моєї старшої POI ціна мені формує денний ФВГ, після чого ціна переходить в консолідацію, де ціна формує свіп в моєму денному ФВГ, після чого ми отримуємо даний низхідний мув, який приводить нашу ціну до ось цього бичого ФВГ. Тобто ми прийшли в нашу дану зону підтримки. Куди ж доставляє дана зона? Ми знову ж таки формуємо наш денний шортовий ФВГ. І я схиляюся до того, що ціна продовжить рух у низхідному напрямку, і даний таргет для мене виступає як sell-side ліквідність. Тепер, перейшовши на 4-годинний таймфрейм, я виділяю для себе даний 4-годинний ФВГ, який знаходиться в моєму денному ФВГ. Ми отримали перший тест, що також сформувало певну ліквідність в моїй зоні інтересу. Для чого ми формуємо свіп. Я переходжу на свій годинний таймфрейм, де в мене формується SMT з Dixie, тобто євро досягнув даного максимуму, що Dixie не зміг зробити. В мене формується злам. Перейшовши на M15 таймфрейм, при тесті мого зламу я просто відкривав позицію маркетом, стоп ставив за мою свінг-точку. Таргети насправді були набагато нижче, але коли Dixie оновлював даний лоу, я побачив слабкість і вирішив закрити позицію. Також ось тут ви маєте підтвердження відкриття моєї позиції. Тож, перейдемо до мого другого трейду. Знову ж таки, де ціна тестувала мою тижневу POI у вигляді тижневого ФВГ та знімала дану ліквідність. Ми отримуємо дану реакцію і формуємо наш денний шортовий ФВГ. На його тесті, ось тут ми сформували свінг, і на даному знятті я вже схилявся до шорт-позицій та досягнення даного лоу.
Перейшовши на 4 години таймфрейм, я бачу, що ціна потенційно, виходячи з даного таймфрейму, може досягнути даного мінімуму. Тепер з годинного таймфрейму після даного зняття ліквідності з денного свінга ціна зародила мені низхідний order flow. Ми бачимо, як ми знімаємо за собою ліквідність та рухаємось у низхідному напрямку. Отже, моя позиція була відкрита на даному знятті, адже вище ліквідності не було і мене цікавив лише даний свінг. Перейшовши на свій M5 таймфрейм, я побачив, що ціна зародила вже мені після даного зняття певний низхідний order flow, тобто ми знімаємо ліквідність, оновлюємо структуру, після чого тестуємо знову ж таки дану POI, оновлюємо структуру, рухаємось далі. Після даного зняття і тесту даної POI ціна дає мені мій годинний злам структури. Тепер, якщо розглядати даний діапазон як Dealing Range, в мене сформувалася моя внутрішня ліквідність ось тут. І мене цікавила саме дана зона інтересу. На її тесті ми формуємо M5 Swing, після чого він знову ж таки знімається. І ось відразу ж на оновленні цих лоїв я прожимав маркетом свою позицію і фіксувався консервативно на оновленні структурної точки. Ось тут ви маєте підтвердження даної позиції, відкриття та закриття. І вийшло тут забрати майже 1,2 R. Отже, на завершення нашої рубрики розберемо мою третю позицію, яку мені вдалося взяти по BTC. Ціна на денному таймфреймі знаходиться в консолідації, де ми отримали девіацію зверху. В планах я очікував досягнення 40 тисяч та зняття ось цих рівних лоїв. Але для того, щоб розглядати набір шорт-позицій, я очікував, що ціна коректується хоча б в 44-44 200. Тому свій трейд я брав в рамках корекції. Мені сподобалось те, як ціна працювала з даним 4 годинним свінгом, та на 4 годинному таймфреймі ми закрилися свіпом. Перейшовши на годинний таймфрейм, де ось тут проти мене також був 4 години sweep, але я розумів, що в мене є годинний FVG, тобто даний sweep мене призведе до моєї POI, в якій я можу розглядати свої позиції. Позиція виконувалась з M5 таймфрейму, де після тесту годинного FVG я отримую формування мого M5 FVG, і одразу ж, коли я бачу агресивний тест та відкуп, я прожимав маркет зі стопом за даний low та фіксував свою позицію на даній ліквідності, адже я розумів, що дана ліквідність, тобто даний свінг, він працював по ліву сторону, і, як бачите, він давав реакцію, тому я фіксувався консервативно на даному свінгу. Ось і підійшло до завершення дане відео. Якщо вам зайшов даний контент, то ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, що б ви хотіли побачити в подальшому, та підтримуйте україномовний контент.